Спочатку був вогонь, або, точніше кажучи, полум'я, утворене з газу або нафти у сполученні з повітрям. В конденсаційному котлі полум'я знаходиться під повним контролем, абсолютно захищене в так званій камері згоряння. Результат – тепло. І що тут такого особливого, подумаєте ви? Тепло полум'я нагріває воду в системі опалення, а вона батареї. Холодніша вода тече назад і знову нагрівається. Все починається спочатку, правильно? Майже. Тому що у випадку використання конденсаційних котлів це ще не все. Там, де є полум'я, є й продукти згоряння, а в них знаходиться водяний пар. Той самий водяний пар, з якого ми видобуваємо додаткову теплову енергію. Як це відбувається? Спочатку тепло від полум'я за допомогою теплообмінника переноситься на воду в системі опалення. Продукти згоряння проходять через інший теплообмінник, а оскільки водяний пар в них тепліший, ніж метал теплообмінника, він конденсується. Добре при цьому те, що в ту саму мить, коли водяний пар конденсується, звільняється тепло, і воно також переноситься на воду в системі опалення. Це так званий конденсаційний ефект. Отже, саме так функціонують конденсаційні котли від компанії vaillant. Vaillant – енергоефективні, економічні та екологічно безпечні конденсаційні котли. Впевненість у правильному виборі, тому що vaillant наближує майбутнє.